Всім хай! Лайк постав, з вами Фруд, знову тут. І сьогодні у мене буде огляд на мою карту вокзалу. Ось, на ній я планую собі знімати потім, можливо, буде якийсь кліп. Ось надпис вокзал. А почнемо ми поки що з ось таких во різних штучок. Ось це так раджу вам ставити блоки, які ви будете використовувати, бо тому що якщо ви випадково щось видалите, то вам е, не доведеться щось потім все шукати заново, ті блоки. Ось у мене тут почнемо ми з вагончика. Ось Амендорф. Ось такий во, тільки без пофарбування. Далі вже багажний вагон. Далі вилка. Ну, В Л вісімдесят. два Т сто шістнадцять. І, і також чме три. А мій улюблений локомотив це В Л вісімдесят, бо тому що у нас тут постійно, майже завжди їздять ВЛки. Далі тут ось таке во щітка, щоб пофарбувати. Ну, не щітка, ну ви знаєте. Так. Далі рельси. Ось. І ось така во штука. І сокира. У мене просто такий мод стоїть, за допомогою якого все легше робити. Далі тут прапорець. Ось таке во. Прожектор. Ну, давайте зараз вам все так одним чи... не щіль... щільним покажу. Ну, ось так. Далі тут ще у мене деякі предмети стоять. Зайві. Так, ось тут моя машина, яку я просто так поставив. Так, далі, як на оригінальному. Годинники. Так, але годинники у мене не було таких цифрових, ну були, але вони не працювали. Ось. Далі надпис вокзал, який я показував на початку відео. Далі тут кімнатки, але карта недороблена. Ось тут во таке. Тут мав пам'ятник бути, але у мене нема таких блоків. Так, далі тут те саме. Вікна, бо тут мала хатка бути. Тут було ось таке во, але там було дуже темно, і тому я зробив так само, що ніби темно, але там нічого нема. Але там було щось. Ось далі ось таке во і куполи. Ось. А тут мав синьо-жовтий прапор висіти, як на оригінальній. Ось тут во. Що ж, добренько. Заходимо. Ось тут во дах. Ось, ось таке скло. Далі тут ось такі во обведення. Ось колони. Ось такі во з одної сторони і другої. Що ж, заходимо всередину. Ну, всередині тут поки що я тільки підлогу нормально зробив. І ще дуже маленьку частинку даху. Ось купол. І тут пасхалка. Ось.
Так. Ну, якщо не збирається багато лайків, то я від... то, ну, десь якщо не збирається тут п'ять лайків, то я дам ту карту в відкритий доступ. Ось такі во полосочки. Тут мали бути каси, а тут іще один прохід ось тут мав бути. Ось і тут мало ще купа всього бути, тут якісь вікна мали бути. Так, ну що ж, переходимо ось сюди. Ось такий коридор. Тут мали кімнатки бути, але я їх ще не зробив. Далі ось тут туалет. Дзеркало, ну, типу дзеркала. Далі тут типу умивальники, ось таке во, щось типу того. Ось. І туалет. Вони дуже простенькі, ось просто кварцеві блоки. Е, ось такі во лампи. Так, ну що ж. Так, вони тут навіть бути відкриті. Ось і тут вихід на одну платформу і на іншу. Хоча я вже зробив дуже багато, але ще не доробив поки що. Ось, і ось перон. Ось тут водах я робив. Ось такий водах. Класний, з вікнами. Що ж, давайте перейдемо ближче до локомотиву. Так. Ось я вже піднімаюсь. Ось. І ось тут во вагончики такі. Це два Т сто шістнадцять. Все в укрзалізничному пофарбуванні. Ось, будь ласка. Так. І зараз ви побачите таймлапс. А також там ще чме три стоїть. Ось там. Добренько. І зараз ми переключаємось на таймлапс.
Шурхоче вітер у волосі, жбурляє листя на мулиця, коли керує світом осінь, мені удома не сидиться. Я поїздам повірю скоро, нехай везуть, куди бажають, хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають. І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди. І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева Бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди. Залишу вдома свій годинник, втечу від справ і від погоди. Усе забуду, все покину, і ніц мені не буде шкода. Нехай мій гаманець порожній, моя дорога невідома. Я стану вільним подорожнім, найголовніше вийти з дому. І сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі біди.
Так. Ось, і давайте вже продовжувати будемо. Ось, я думаю, таймлапс нормально вийшов. Так. Ну що ж. Ось там стрілки, ви самі бачили прекрасно. Ось тут тупічок ось такий во. Ось тут мало щось бути, але воно, по-перше, не влазиться. Бо тому що він вийшов у менших масштабах, ніж оригінал. На жаль, бо я не розрахував, у мене просто я на комп'ютері це все роблю. І ще я сам то роблю, ніхто не допомагає. Ось. І якось так. Ось, і, і оскільки я це все сам роблю, то у мене помиляюся я часто, бо тому що немає програми, яка б могла все точно правильно показати. Ось тут переїзд такий. Ось. Ну що ж, ось такий во, вроді би, невеличкий огляд у мене вийшов. Тому, тому можна буде скоро вже відео закінчувати. Ось. Трішки підлагує, нічого. Так, ось тут у вас стрілочки. Ось. Я взяв, взяв їх, ось так зробив. Ось. З паку М В П для.
Трішки неправильно вимовив. Ну, ось. Так, і зараз я покажу вам іще одну стрілку, яка буде вести. Ось вона. Ось тут во. Вона веде туди. Так, у мене карти не дуже добре виходять. А також я скоро, думаю, буду знімати так само огляд на карту свою нового черг... ну, нового місця по там, де я чергую по переїзду, і там новий переїзд, а ось є цей поворот. І далі вже за тим нічого немає. Я не, я не доробив. Ось тут село збоку. Але, надіюсь, карта вийшла. Так, ось я вже долітаю. І буду закінчувати відео. В деяких місцях стрілки не готові. І тут мало вийти рівно, але рівно не виходить. Тому що, бачите, як криво воно все. Бо просто мод дозволяє. Давайте я вам покажу, що дозволяє мод. Так, значить, у мене так візьму ось тут. Так. Так, так. Так, ось. Тому що ось коли треба повертати, то ось мені, наприклад, треба було щось між ось тим і тим поворот, ось таке було зробити, але мод дозволяє повертати лише ось так. Ось так. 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 І так. І, і так само з іншим тим поворотом. Ось так, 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 так. Ось тому це дуже складно було, але щось більш-менш схоже, якась пародія, але все одно вийшло. Що ж, я буду закінчувати вже. Так, ну що ж, ось і на цьому такому прекрасному моменті ми будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд. З вами, як завжди, був я, Фруд Майнкрафт. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Огляд вийшов доволі довгий. Дякую всім за перегляд, всім до нових зустрічей.
Хай на перон зійдуться хором ті, що мене не проводжають, і сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, мокрі дерева бігтимуть слідом, лишиш позаду всі радощі, біди, і сядеш у поїзд, хай собі їде, може.
Па-па-па-па.